Друзі, привіт! Зараз показую, яким ручним інструментом я користуюся під час виконання електромонтажних робіт в квартирах, будинках, промислових об'єктах. Це основний інструмент, яким я користуюсь багато років, щось колись губиться, але відповідно я докупляю і постійно тим інструментом користуюся. Тож, який електрик є без викруток? У мене є декілька от основних тих викруток, є отака плоска, це є клемна викрутка для отаких всяких клемників, щось там закручувати. Це є трошки більша викрутка, як бачите, теж вона є плоска. Це є оті з маленьких плоских викруток. Також в мене є велика плоска, як без неї, це є отака. Виробник всіх викруток Вера. Хороші викрутки, рекомендую, купляєте набір і буде вам щастя. Це от три основних плоских викрутки моїх є. Тепер переходимо до фігурних. Фігурними отакими я двома, по суті, користуюся. Оце є менша фігурна і оце є більша. Оце вже з іншої серії, бо оригінальна десь загубилася, я просто докупляв. Це є мої викрутки, які проходять дуже багато об'єктів, багато вони перекручують всякого різного. То, що губляться, їхній один мінус. Ну і трошки ціна кусюча. Але ви самі знаєте, що професійний інструмент не може коштувати дешево, відповідно, хороша викрутка мусить трошки коштувати. Чим ми зачищаємо проводи? А зачищаємо за допомогою чого? Лез. Це є леза. І також ми використовуємо ножі. Раз ніж з собою ношу, два ніж з собою ношу. Є різні там стрипери, кому які підходять. Якщо користуватися стриперами, отими всякими специфічними, у вас тільки один ящик буде в стриперах. А універсальний інструмент, яким користується фактично більша частина нормальних електриків, це є лезо, це є один ніж. Ну, коли оцей ніж губиться, в мене ще один запасний. Ножі має бути завжди два, бо один загубився і роботи немає. Тож, якщо ви навчитеся користуватися ножем під час виконання електричних робіт, вам буде щастя і економія. Тому що професійний інструмент, він що робить? Губиться. А там, де губиться, потрібно купляти це все знову оці гроші. А оцю штучку за 20 гривень, це ви навіть не помітите, де ви втратили тих 20 гривень. О, також згадав, побачив, маю отаку викрутку, яка є набір. Всередині цієї викрутки, бачите, є декілька там тих насадок, це під всяке отаке дрібне маленьке. Тому що, хоч ми електрики робимо щось там таке глобальне, силове, але інколи отакі великі викрутки, вони не підходять до всякої тої дріботи, де можуть бути якісь датчики, може бути щось таке специфічне, дуже обладнання дрібненьке для всяких таких там слабострумок і тому подібне. І тому використовую отакий набір. Це воно досить класно, тому що тут є, скільки є, 9 насадок.
9 різних розмірів поміщається в один корпус. Пишіть питання свої в коментарях, я буду розказувати, що це є за викрутка і що це в мене інше все є. Для підписання електричних кабелів в більшості випадків ми використовуємо маркер. Отакий во, перманентний, чорний і, відповідно, супер додатковий інструмент, зветься ізолента. Продається за великі гроші в будь-якому будівельному магазині. Чому отаких два елементи? Тому що ви тут гарно ним підписали, і воно гарно приліпилося, і воно гарно на білому видно. Так, є інші оці методи, люди беруть перманентний білий маркер і підписують відразу по кабелю. Я не спорю, воно є добре, воно є файно, але коли у вас є мало проводів. В квартирах переважно кабелі плоскі, і гарно писати маркером перманентним на плоскому кабелі. А от ці промислові об'єкти, це по суті всі кабелі йдуть круглі. І ти собі там пишеш ним перманентним маркером білим, воно ніби тобі здається все файно, потім там цей кабель пошморгали, туди-сюди потягали, відповідно воно стерлося. І коли ти приходиш до тої електрощитової, ти там офігіваєш, бо ти половину бачиш, а половину ти маєш за допомогою там магічних сил здогадатися, що там було, підписано, хто то стер і що з тим кабелем потім робити. І ти тратиш лишній час на то підписування. Тому саме краще для підписування це є маркер і це є ізолента. Всі інші методи це є компромісні. А оцей метод, за допомогою якого ми вже зробили купу об'єктів, і він реально працює. Народ, для просування наших відео, нашого каналу, нашої роботи, якщо вона вам є просто цікава, вам цікаво дізнаватись про електрику, як то люди з цим працюють, підписуйтеся на канал, пишіть будь-які коментарі, чим побільше там тексту, розказуйте, як у вас день минає. Ми то все будемо читати, будемо коментувати і будемо якось просувати наш канал. Українськомовних каналів є дуже мало. Якщо ви хочете, щоб ми знімали якісь корисні для вас відео, і що воно вам хоч якось потрібно, пишіть коментарі, і тоді ми будемо то продовжувати. Або інакше тратиш купу сили, а результату з того самі бачите, підписників мало, переглядів мало. Кому воно потрібно тоді питання? Ну добре, продовжуємо далі. А для ізолювання в різних випадках кабелів, проводів, в більшості випадків ми використовуємо звичайно чорну ізоленту. Чому чорну ізоленту? Тому що це є універсально. Ви не можете з собою носити там цілий ящик різних термоусаджувальних трубок під різні діаметри, наклеюючи, клеючи. А так маєте ізоленту, і ви можете якусь потертість кабеля, щось там швиденько заізолювати.
І це буде служити. Синю ізоленту дуже рідко використовуємо, десь колись майже ніколи. Так, свідки синьої ізоленти зараз кажуть, це все фігня, що ти нам розказуєш, як нема синьої ізоленти, все, ти не електрик, викинь свій допуск до електрики, спали його, віддай, де тобі його дали. А я вам скажу, що в більшості випадків реально це чорна використовується, бо кабелі вони якого кольору? Чорного. І маєте вон чорну ізоленту, тож отак, не синю. Також у вас по-любому має бути малярний скотч у вашому інструменті. Це дуже класна річ, коли ви виконуєте якісь чистові електромонтажні роботи, ви собі там його приклеїли на чистій гарнюсінькій стіні, розмітили те, що вам потрібно, і можете не хвилюватися за ту чисту стіну. Також, коли ви робите роботи, якісь пов'язані з електричною плиткою, коли ви там щось маєте висверлити, теж собі гарненько його приклеїли, розмітили, потім забрали і все файно. Тож це є обов'язкова річ. От цих три елементи: біла, чорна ізолента і малярний скотч, ну це не обговорюється, воно у вас просто має бути, якщо ви займаєтеся різними електромонтажними роботами, як чистовими, так і різними аварійними при потребі виїздами. Для різної розмітки використовуємо отакі рулетки. Чому отакі? Бо вони дешеві, ви не можете купляти все дуже дороге, а це є хороша рулетка, яка за адекватні гроші, як бачите, в неї хороша є розмітка, її чітко видно, загубилося, купили нову. Вона ще мені в руці досить файно лежить, тому що ну, рука трохи є велика і я її нормально можу тримати. Якщо маленька рулетка, мені просто незручно її тримати, і я зразу не купляю рулетку, яка мені в руці не лежить. Оце вона у нас має там 3 метри, це для дрібних отаких розмічань. Для більш таких великих, вже таких фінішних замірів, яких тих комерційних пропозицій, де потрібно щось попередньо заміряти довжину, використовую отаку лазерну рулетку дальноміра, відповідно з двома батарейками. Батарейки сіли, не працює, зараз не включу. А так вона файненько мені допомагає, заміряє до 80 метрів. Щось коротке оце, а щось отакі великі площі поміряти це оцією, файно працює, три виміри робить і досить достатньо в більшості випадків, бо ви мало працюєте з такими об'єктами, де там за 100 метрів, там великими нагарами, площами. В більшості випадків це оці площі до 100 метрів. Якраз собі кути поміряти, якщо навіть великий об'єкт, там є колони, між колонами собі там щось там прикинули, проставили до якоїсь колони і маєте далі наступних тих 80 метрів. Тому файно працює.
Дуже часто використовую ще отакий кутик під 90-45 градусів. Він вже стертий, на ньому вже тих цифр не видно, тих розмірів не видно, як бачите. Для розмітки я використовую рулетку, а ним я вже просто собі виставляю кути 45 градусів або 90. Це коли маємо роботу якусь з коробами пластиковими, або тими кабельростами, або з металевими лотками. Якраз воно файно дуже зробити рівний оцей зріз, дуже гарно воно підходить. Необхідна річ, здається, єрунда, кому воно потрібне, а для того, щоб зробити роботу рівно, воно насправді потрібно. Також використовую отакий рівень, який має дві бульки, довжиною він є 30 см, маленький, поміщається в мій ящик з інструментом, відповідно, все він гарненько мені підходить по розмірах. Єдине, що мені не подобається, це є оці гуми, що отут, що отут збоку, тут збоку і отут. Це є файно, коли ви маєте справу з всякими такими різними оцими будівельними роботами. А коли ми маємо справу в більшості випадків з електрикою, а на чистових монтажах оці елементи вони можуть там замазати стіну. Щоб вони не замазали стіну, я рівень просто обгортаю от малярним скотчем і все. І він вже мені стіну не малює отими своїми чорними лініями. Великий рівень це є добре, але великий рівень займає багато місця. А в мене якраз весь інструмент, який він є універсальний, підходить на всі фактично майже випадки електромонтажних робіт, тому маленький рівень 3 см мусить бути полюбе. Буває також, що ми з'єднуємо електричні проводи, які там десь пошкоджені, важко до них добратися за допомогою методу пайки. Жовто-зелений не можна з'єднувати методом пайки, а коричневий, синій можна. Для паяльника я використовую отакий припій, це по 60, паяльник сам 100 Вт. Чому такий припій грубий і великий? Тому що якщо ви купите оті маленькі тоненькі спіральки, які продаються в оцих баночках циліндричних, він спалить ту баночку буквально за раз, а сильно ви ним нічого не запаяєте. Тому для потужного паяльника повинен бути грубий припій. Бажано по 60. Іншим інструментом, який виглядає дивно для електрика, але він необхідний, це є пензлик. Отакий гарненький м'ягенький пензлик. Для чого він потрібен? Для того, щоб щось десь поприбирати, чи монтажну коробку, цей підрозетник почистити, чи змести якийсь там пил в важкодоступних місцях. Він необхідний. Ну ви ж не будете з собою тягати постійно порохотяг, за допомогою якого ви будете пил витягувати. А так змели, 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 якось там далі витягнули, кудись кинули, і відповідно все гарненьке і чистеньке. Пензлик в електрика має бути.
Також має бути у вас електричний фен. Він має 300 Вт, напруга 220 вольт. Він є сильно потужний, він є малюсенький, але він такий, що поміщається в ваш ящик, сумку з інструментом. Якщо у вашого напарника теж є такий фен, а щось ви не можете саме одним феном стягнути, берете вашого напарника і двома фенами ви це гарно потім стягуєте. Для обрізання електричних кабелів ми використовуємо кабелерізи. Отакі грубі великі і отакі маленькі делікатні. Цим ми обрізаємо щось ото грубе, потужне, кабелі, проводи. Отак вони багацько відкриваються і вони такі потужні. А от ця дрібота, отака маленька, використовується для тих дрібних кабелів 3 на 1,5, 3 на 2,5, 3 на 4, ну і 3 на 6 теж обрізає, і навіть 5 на 1,5 обрізає. Вони в мене, бачите, ще є не спалені, якось їм пощастило не попасти під електричний струм. Відповідно, вони ще є цілі, вони просто від віку трошки ото поржавіли і вже трошки затопилися. Ці теж життя вже побачили, не один грубий кабель обрізали, вони вже не так гарно обрізають, треба їх вже скоро, що ці потужні, що оці маленькі, буде замінити. Поки що ще хватає наразі. А далі, якщо я вже побачу, що толку з них немає, бо новий інструмент гарненько, файно обрізає. А цими вже, коли вони вже трошки такі підтуплені, це більше ти сам мордуєшся, тратиш ту силу, енергію і кабель мордуєш. От, файні кабелерізи, брендові речі гарно обрізають. Якщо ви купите щось таке дешевеньке, невідомо, як воно буде вам обрізати, невідомо, як буде служити. Купили отакі Нео і буде вам добре. Обов'язково завжди ношу з собою отаку пилку. Це є пилка по металу і по дереву, така ручна портативна. Не будеш завжди бігати за болгаркою, яка десь там невідомо де в іншому кінці або в машині. А так витягнув собі з ящика з інструментом пилку, обрізав цей пластиковий короб або ту круглу трубку. Це досить швидко, дуже рідко насправді потрібно, але хай буде, бо коли потрібно, це не хочеться лишній раз бігти, а ти вже маєш під руками, щоб швиденько щось врізати. Також часто користуюся оцим напильником. Це він потрібен для оцих металевих електричних корпусів. Коли ви збираєте щит в металі, відповідно кабелі мають туди якось попасти. А в щиті, коли ви виріжете отвір для входження в нього кабелів, лишаються оці металеві різні сколи, заусенці. Щоб їх забрати, я якраз оцим напильником це все спилюю, гарненько потім резину ізолюю, і кабелі є досить надійно захищені. Також напильник є дуже необхідний, коли ви працюєте з металевими кабельними лотками, коли різні редукції створюєте, щоб там швиденько щось, коли місця мало зачистити, дістали собі напильничок, гопа-гопа, раз-два і зачистили, і нічого так само там не буде пошкоджувати кабель. Народ, нагадую, підписуємося на канал, ставимо вподобайки.
Також ви можете у нас купляти електроматеріали. Ось там ви бачите є посилання на наш сайт. Купляйте електроматеріали, різні автомати, кабелі, клемники, щити. Ми поможемо вам скомплектувати всі необхідні електроматеріали для об'єкту. І одним пакунком це все прийде до вас і можете сміло використовувати в своїх проєктах. Електроматеріали купляєте де в нас. Іноді потрібні ножиці по металу. Коли ви теж працюєте з якимись металевими конструкціями, собі швиденько дістали їх, відповідно обрізали той метал. Досить класно стяжки обрізати в важкодоступних місцях. От за рахунок оцих довгих отих губок, там дістали собі ту стяжку, яку важко обрізати якось адекватно, ви можете сміло її обрізати. Теж рекомендую, хороші. Часто вони не потрібні, але реально вони теж потрібні при виконанні електромонтажних робіт. А оце є шестигранники. Якщо вам вони на об'єкті в даний момент не потрібні, це комусь збоку вони потрібні. Бо різні випадки бувають, не завжди бувають в гвинтах оці плоскі шліци, під фігурну викрутку, бувають оті різні специфічні. І за рахунок якраз шестигранників можна щось ото відкрутити, щось ото специфічне. Набір бажано собою мати, бо я кажу, якщо він вам не потрібен, то десь комусь на об'єкті він точно з майстрів буде потрібен. Для вимірювання фази використовуємо як отакі стекляні індикатори, так і отакий електронний. Стекляний він більш такий надійний, правдивий, електронний ми йому менше віримо, бо в ньому є батарейка, батарейка підсіла, вже погано там може щось показувати. А оцей є більш такий надійний. Але в зручності в більшості випадків ми використовуємо саме отакий, бо він є зручний, він так само міряє проходження електричного струму по кабелю збоку, а оцей вже такої функції немає. Якщо ви працюєте з 220 вольт, то вам отакого хватить з головою і він файно буде працювати. Якщо ви маєте справу з ружками, підстанціями, різними трансформаторними, використовуйте обов'язково стекляний, бо він і просто більш надійний. Плоскі кабелі зачищаємо таким стрипером. Бачите, у нього є дві губки, сюди плоский кабель заклали, затиснули отак, зняли з нього ізоляцію. Рідко ним насправді користуємося, бо він підходить лише під плоский кабель. Це коли зачищаємо в квартирах, будинках виводи під світильники, він пришвидшує насправді роботу. В промислових об'єктах він не сильно потрібен, а для такого побутового сектору він файно підходить. А отаку кількість використовуємо з плоскогубців. Це звичайні плоскогубці, це є круглогубці такі більш делікатні, це є більш от зігнутим тим носиком круглогубці, а оце є переставні кліщі. Переставні кліщі, вони теж необхідні, коли ви зі шпильками працюєте, щоб її гопа зловили шпильку, собі гопа, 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 закрутили і все файно. Тож, в цих не є сильно аж така потреба, але буває те, що потрібно дістати щось десь там тоненьке, а оці загнуті, вони туди не заходять.
Оці ключі використовуємо теж при монтажних роботах. Тут є дві десятки. Ключів завжди має бути по два, бо якщо один загубився, інший ви ще маєте. Сильно дорогі ключі не купляйте, бо, як правило, завжди вони губляться. Тримайте дві штуки, але такі, щоб було їх не шкода загубити. 13-ка лишилася одна, одна із 13-ка інша загубилась вже невідомо де, 17-ки вже давно погубилися, 17-ки рідко потрібно. З специфічних це є отакий зігнутий ключик, це є десятка файковий в народі. Ним файно крутити гайки в кабельних лотках. Зручно дістати, зручно тримати його. Також використовую отакий ключ від компанії Milwaukee. Я ним закручую гайки, які потрібно накрутити на шпильку. Бачимо, тут є сквізний отвір, отут і отут отвір. Шпилька звідси виходить необхідної довжини, я собі гаєчкою підганяю під той розмір, де вона має бути. Специфічний ключ не завжди потрібно, але якщо ви робите роботи по промислових об'єктах, краще його маєте. Так, він трошки коштує, але він вас буде виручати, тому що такою 13-кою досить незручно закручувати ті гайки по шпильці, а цим набагато зручніше це робити. А оце всім відомий звичайний класичний молоток. Молоток мусить бути в електрика, яке будівництво обійдеться без молотка. Тому молоток в вашому комплекті, який він би там не був, а супер-пупер інструмент, дорогущий, брендовий, звичайний молоток, ну мусить бути, люди. Ну як ви будуєте без молотка? Це нереально, ви навіть мені не розказуєте, що це можна збудувати щось без молотка. Для опресовування наконечників на багатожильний провід використовую кліщі Neo. Вони мають змінні матриці, під маленькі оці розміри, під великі, максимум 16 можу обтиснути. Як все інше, вони хороші, служать в мене довго, тому теж можу сміло рекомендувати. Храпує механізм, гарненько от все затискається, тримається, все супер. Надійний інструмент, інструмент для затискання, такого всякого специфічного має бути надійний. Ви тут натиснули і воно поламалось у вас в руках. Таке не годиться. А таке, що трошки десь там можна натиснути, гарно це все діло стиснути, воно має бути. Тому на інструменті, які мають такі храпові механізми, якусь ту гідравліку, не економте, ви купіть раз інструмент, але хороший інструмент, ніж ото будете там по 100 гривень кожен місяць викидати на інструмент, який взагалі не годиться для виконання професійних електричних робіт. Коли щось потрібно швиденько закрутити, використовуємо отакі Bosch XO. Це малюсенький шуруповертик, який, уви, не має отих різних моментів зусиль, де ви можете собі накрутити, більше-менше воно має тиснути, а він просто має один редуктор і собі його там крутить. Коли вам потрібно щось там швиденько закрутити, не руками викруткою, а от цю штучку взяли свого інструменту, в руці вона гарненько лежить, раз, два, три і все закрутили. Робота має робитися легко, можна робити та все викрутками, все складно, довше, але коли у вас є можливість взяти таку штучку і натиснути просто От цю кнопочку, і воно само закрутить, це є благо. А робота має робитися з задоволенням і легше, а не за допомогою молотка без обід і зубила. Останнє, що хочу показати, це отакі струмовимірювальні кліщі. Чому такими користуюся? Бо це є універсальний пристрій, який вимірює великі струми, маленькі струми, постійну напругу та змінну напругу, а також має прозвонку. Коли на промисловому об'єкті там якомусь щиті колупаємося, щось робимо і хочемо дізнатися, який там струм протікає, розкрив оці кліщі, накинув там на жилу, виставив необхідний струм і подивився, що там робиться. Тож це є хороший пристрій, який можна десь повісити собі за оцей гачок і мати під боком і бачити, що там робиться з струмом, або коли потрібно щось швиденько там продзвонити, заміряти. Плюс, що їх можна десь повісити. Універсальний пристрій. Я вам показав весь свій основний ручний інструмент, який я постійно з собою ношу для виконання електричних електромонтажних робіт. Це не є весь аж інструмент, це той персональний, який має мати майстер, за допомогою якого щось можна все-таки зробити. Цей весь інструмент важить разом з ящиком майже 10 кг. Я недавно це важив і сам здивувався, що здається, оце все є дрібота, таке малюсіньке, дрібненьке, а в сумі в вазі воно набирається майже 10 кг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким інструментом ви користуєтеся, що використовуєте, що з цього у вас є, які бренди ви полюбляєте. Також підписуйтеся на канал, пишіть побільше коментарів для просування відео. Якщо у вас будуть якісь питання, я можу зняти якесь окреме відео по кожному інструменту, щоб вам більш детально розказати. Дякую за увагу, підписуємося, до побачення, хай вам щастить.